Духа. Дорогі браті і сестри, сьогодні Воскресний день і праздник пам'яті преподобної Марії Єгипетської. Ну, житіє ми усі знаємо. Її житіє утішає всіх нас, того, що ми всі грішні. Але Господь сказав, що я прийшов не за праведниками на землю, а за грішними. Так що, якщо хтось вважає себе праведним, то плохо. Значить, за такими Христос не приходив. Христос прийшов за грішними. І от то, що ми чули в житті старця, який допустив собі помисл, що він, ну, знаєте, всі ми люди, помисли нас мучують. Він жив з дитинства в монастирі і собі допустив такий помисл, що вари май є такий святий, як я. Ну, Бог його перевів в другий монастир, і там була традиція піти в пустиню на Великий піст, і він пішов і зустрів Марію Єгипетську. Вона, звісно, його шокувала своєю духовністю, а потім він почув, коли вона розказала, яка вона була грішниця, яка вона була блудниця, але Господь іменно за грішними прийшов, бо за праведниками що ходити, вони і так праведні. Так що ніколи не треба відчаюватись в тому житті, тому що да, ми всі падші. Давид пише в 50-му псалмі, що ми рождаємося во гріхах уже. Тому Великий піст – це велика милость Божа, коли ми більше молимося, менше грішимо і каємося, миримося з Богом. Хто як може, хто скільки сил має. Но про це ви вже чули в життю, але хочеться сьогодні напомнити Євангеліє. В Євангелії сьогодні сказано про страдання Господа нашого Ісуса Христа. Він, Христос, перед тим, як пострадати, Він же вибрав собі учеників, апостолів, і Він їх предупреждав, каже, що Син чоловічий буде гонимий, будуть його бити, плювати, уб'ють його, але в третій день воскресне.
Ну, Господь готовив апостолів до того, що дійсно, коли вони побачать свого учителя страдаючого, щоб вони не отчаялися, що це все по Писанню. Пророки так писали в Старому Завіті. У всьому Писанні про Христа написано, що в Старому Завіті. І от тут такий момент був. Два апостоли, Іван і Яков, почули, що Христос буде страдати, але у них у голові щось робилось непонятно. Вони думали про земне. Та й кажуть Христу: а от коли ти станеш вже царем, ну вони думали, що він царем земним має стати, царем Ізраїля. То каже, зроби нас двох братів, щоб ми сиділи по праву і по ліву сторону коло тебе. Ну, Христос їм далі каже такі слова, і ми на них не звертаємо увагу, але вони дуже важні для нас. Христос їм задає вопрос: а ви можете пити чашу, яку я п'ю, і крещенням хреститися, яким я хрещусь? А вони кажуть, можемо. Хоча вони ще не розуміли, про що Христос їх питає. Ну, Христос їм відповідає: чашу, яку я п'ю, ви будете пити, хрещенням, яким я хрещуся, ви будете хреститися. Що це означає? Означає то, що Христос випив чашу страданий і хрещення прийняв, і сказав, що всі послідувателі Його будуть так само пити чашу страданий і хрещенням хреститися. І ми не повинні удивлятись, що нас гонять. Христос єдинственний руководитель нашої релігії, тому що є багато руководителів тої, іншої секти чи розкола, які обіцяють людям тільки блага на землі. Христос на землі ніяке блага нікому не обіцяв. Він сказав: гнали мене, будуть гнати і вас. Ви знаєте, що сектанти говорять, каже, ми думали, що ми на правильній дорозі, що нас будуть гнати. Но їх ніхто не гонить, у них льготи, звісно, є, навіть перед державою. А кого гонять?
Православних названі, значить, ми на правильній дорозі. І должні благодарити Бога і за скорб, і за радость. Господь у Євангелії неодноразово сказав, що ми будемо гонимі. Святі апостоли у своїх посланнях теж дуже багато пишуть, що нам треба багато терпіння, що нас будуть гнати, будуть у нас скорбі, але це спасительна дорога, бо Воскресіння не може бути без Голгофи. І особливо в цей піст, бачите, диявол не терпить подвига християн, і він настраює людей проти нас, проти нашої віри. Але треба терпіти і благодарити Бога, тому що без терпіння нічого не буде. Така дорога до неба, до спасіння. Не удивляйтесь нічому, тому що все контролює Бог. Блаженніший благословив читати Откровення Іоанна Богослова. Я думаю, що всі знають, всі мають інтернет. Для чого читати? Тому що там все описано, то, що зараз робиться в світі, не тільки в нас. Ви не думайте, що це тільки на Україні біда. Біда во всьому світі. І один режисер, диявол, колотить всіма народами, тому що вже дуже-дуже близький час, коли Христос прийде і наведе порядок. Господь попустив нам пострадати. Господь і воздасть за кожну скорб, яку ми терпимо ради Бога. Господь всім воздасть великими благами. Господь прийде скоро і наведе порядок з усіма. А ми повинні набратися багато терпіння, сохранити чистоту віри. Бог там, де люди моляться, стіни можуть від нас забрати, головне, би не забрали від нас віру. Багато вже на нашій Україні людей, які потеряли храми, але моляться по домах, Наприклад, у моїй єпархії вже забрали 125 приходів і два собора. Но люди хранять віру, по домівках моляться, і такі чудеса происходять, що у храмах такого не бувало. Прямо там, де у домах моляться, там ікони мироточуть, хрести кровоточуть. І Господь утішає людей у цей тяжкий час такими чудесами, щоб підкріпити віру. Святий апостол говорить в посланні: нема другого імені під небом, кроме імені Господа нашого Ісуса Христа, яким би нам должно спастися. Так що віруємо в єдиного Бога, Господа нашого Ісуса Христа. Більше треба зараз часу на молитву, читати Євангеліє, особливо Псалтир. У псалмах там є всякі прошення, молитви. Колись люди тільки по псалтирю молилися, тому що раніше ж молитв не було, то потім вже з 4-5 віку святі написали нам молитви, які ми самі молилися. А раніше молилися тільки по псалтирі. Це Духом Святим написана псалтир, яка має велику силу. І диявол дуже не любить, особливо тих, хто читає псалтир. Але великі подвиги робили люди, які читали псалтир. Василій Великий каже, лучше, щоб сонце не світило, чим оставляти псалтир. А Василій Великий, він так і називається Великим, тому що був дуже великим святим. От хто читав життя, то знає, як він від самого диявола забирав записку одного хлопця, який йому дав записку, що він відрікається від Христа, а потім покаявся. І Василій Великий в соборі разом з людьми молилися до тих пір, поки диявол не віддав записку, написано кров'ю. Так що він говорить про Псалтир, що це величайша книга. І коли у нас якісь бувають проблеми в сім'ях, в життю, тільки молитвою можна рішити всі проблеми. Але треба чисто сердечно уєдинитися, молитися, просити Бога. А от то, що масштабне зло на нас прийшло, Про це говорить святитель Ігнатій Брянчанінов такі слова. Не старайся своєю слабою рукою остановити то нечестіє, яке Бог попустив. Не думайте, що ці люди, які нас гонять, то це вони придумали. Придумав диявол, а Бог попустив для того, щоб, по-перше, провірити нашу віру, а во-вторых, буде велика награда. Але диявол завжди бореться з Богом, а місце боротьби – це серце людини. Так що не удивляйтесь, що все происходит, за все благодаріть Бога і храніть чистоту віри і терпіть, не озлобляйтесь ні на кого, тому що Бог сказав так, щоб ми мали любов не тільки до тих, хто нас любить, а до всіх. Це сама велика заповідь від Бога. І Господь сказав: люби мене той, хто хранить мої заповіді. Будемо старатися хранити заповіді Божі, молитися, хранити чистоту віри. І тоді нам не буде страшно помирати, тому що ми, якщо будемо тут жити з Богом, то до Бога прийдемо, і Бог нас всіх спасе і помилує, яко благ і чоловіколюбець. Амінь. З праздником!
Спаси, Господи.